І, власне, переходимо до нашої розмови із Валерієм Грицюком. Це історик, який представляє Гуманітарний інститут Національного університету оборони. Пане Валерію, я розпочну із давньої цитати. Знайшла її в дуже цікавій статті. Це цитата, яку Сталін сказав одразу після паради перемоги в розмові з Маленковим і Жуковим. Ось я зацитую, ви можете самі переконатися в тому, що така цитата була. В следующей войне, я цитую мовою оригіналу матеріалу, в следующей войне на русский народ уже опираться будет нельзя. Он слишком изменился в годы войны и понес большие потери. В следующей войне военные кадры мы должны черпать из среднеазиатских республик. Давайте спробуємо перенести, власне, цю цитату на нинішню ситуацію. Зробили росіяни, як вам здається, висновки із цієї такої давньої цитати Сталіна? Мені здається, зробили.
А мені здається, що висновки вони не зробили ніяких.
Спираються? Ні? Не зробили?
Мені здається, що сьогодні керівництво Російської Федерації, послуговуючись історичними міфологемами, хоче заперечити роль і місце українського народу України в досягненні перемоги в цій найбільшій війні в історії людства. А війна, вона вогняним смерчем прокотилася через наші землі двічі, а то і тричі, а то і чотири рази. Проходила через наші села, через міста, через кожний дім, кожну родину, через душу кожної людини. Сім з половиною мільйонів українців було мобілізовано на фронти Другої світової війни. Із них три з половиною мільйони віддали своє життя, поклали його на алтар перемоги над нацизмом, над утвердженням миру в Європі. І сьогодні хочуть заперечити цю роль.
Ну, це ви, ви пробуєте щось сказати Верховному головнокомандуючу Росії Володі Путіну, який сказав, що ми і без українців би побідили? Чи як?
Ну, саме так і не тільки це. Ви знаєте, у нас в університеті, Національному університеті оборони України імені Івана Черняховського, українця видатного, полководця Другої світової війни, на минулому тижні відбулася міжнародна наукова конференція. Я взяв збірник тез цієї конференції, на якому, на якій були представники воєнних аташе європейських країн, представники інших народів і вчені всієї України, історики. І якраз на цю тему велася розмова на цій конференції.
А що саме от ви на конференції, власне, ви вивчали?
Було там український вимір, скажімо так?
Конференція була присвячена українському виміру.
М?
Її назва «Травень тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року у науковому дискурсі національній свідомості та історичній пам'яті».
От дивіться, просто ми, коли підходимо до цих днів, ми розуміємо, що от ви професійні історики, ви працюєте з документами, з документальною базою. А люди стикаються з міфами, міфологемами, як ви сказали, в основному поданими через російсько-радянський агітпроп, через кіно і німці, або через якісь е, речі, які вони пам'ятають там з дитинства, різні е, книжечки. І от я е, хотів це спитати з точки зору навіть мешканців Києва, столиці. Ми ж знаємо, що раз в рік обов'язково до пам'ятника, який стоїть недалечко від парламенту українського, до Ватутіна носять квіти, стрічки і червоні прапори, ніхто інший, як різні там вітренковці, комуністи. Це Ватутін. Це битва за Дніпро. От можна зрозуміти, ми повинні е, носити квіти таким генералам, які сотні тисяч людей потопили заради е, сталінського параду в Києві. Чи знести ці маємо пам'ятники як військовим злочинцям, які знищували українців масово?
Ви знаєте, я не буду зараз говорити як начальник гуманітарного інституту, я скажу особисто свою позицію з цього питання. На Україні часто бувало так, що епіцентр воєнних подій переміщувався саме на територію України. І ось вважають, що найбільші битви Великої Вітчизняної, які називають, або радянсько-німецької війни, відбулися під Москвою, в Сталінграді, на Курській дузі. Але це зовсім не так, і я, ми пробуємо спростувати цю тезу. За багатьма показниками, такими як просторовий розмах, кількість задіяних сил і засобів, втрати врешті-решт, найграндіозніша битва радянсько-німецької війни, одна з найбільших стратегічних операцій Другої світової відбулась на землях України, на правобережній Україні. Їй передувала битва за Дніпро і форсування Дніпра. Вдумайтесь в цю цифру. Вдумайтесь. При форсуванні Дніпра втрати радянських військ, радянських військ, які складалися на п'ятдесят-вісімдесят відсотків з мобілізованих українців, складали двадцять сім тисяч триста чоловік щодня. Щодня, щодня ці люди гинули, йшли під воду, гинули в боях на плацдармах. А така грандіозна битва, яка розгорнулася пізніше за правобережну Україну, яка відбувалася у складі десяти фронтових операцій, за єдиним планом, задумом, за єдиним, за єдиною метою, В цій битві зазнали наші війська, радянські війська втрат більше, ніж мільйон сто.
Мільйон сто.
Українців.
Мільйон сто тисяч чоловік.
Пане Валерію, я зараз зроблю невеличку паузу.
Чотири українські фронти.
Ми з вами обов'язково продовжимо бесіду після короткого огляду подій. І ми продовжуємо нашу бесіду із Валерієм Грицюком, військовим істориком. Пане Валерію, ви завершили на тому, які були серйозні втрати українців при форсуванні Дніпра. От цікаво, чи можна було уникнути таких втрат, чи от в той момент, коли українці фактично стали гарматним м'ясом?
Дуже багато залежить від воєнного мистецтва, від мистецтва полководців, які керують військами. І ви знаєте, так склалося, що питання, от ті, які я почав піднімати, стратегічних, фронтових, армійських операцій, їх планування, організації, здійснення, у вітчизняній історичній науці не розглядались окремо. Так сталося. Вони були в радянських книжках ще описані з радянськими, як ми говорили, міфами чи міфологемами. І саме зараз, до сімдесятиліття перемоги над нацизмом і фашизмом, я добавлю, у Європі, колектив, творчий колектив авторів Національної академії наук України, Інституту історії, Університету оборони України створив працю, яка вперше вийшла на сторінках наших книг, нашої вітчизняної історичної, воєнно-історичної літератури. Редакційну колегію очолив академік Смолій Валерій Андрійович і генерал-лейтенант Телелим Василь Максимович.
А що там є, власне, то, чого ми не знали до сьогоднішнього?
Тут дуже багато того. Для того, для того, вона написана на нових архівних джерелах.
Багато.
До речі, ми про Ватутіна говорили, тут сторінки е, присвячені цій книзі «Тайні е, загибелі Ватутіна», проведених ним операцій. Книга називається «Стратегічні та фронтові операції в Україні у тисяча дев'ятсот сорок третьому — сорок четвертому роках». Вона висвітлює не тільки грані е, майстерності або низької, або вдалих операцій. Вона відкриває правду життя, правду фронтового життя. Ця книга. Вона побудована на нових джерелах, е, на нових архівних матеріалах, які відкриті в Україні і доступні для всіх, для всіх е, дослідників. А ті дослідники, які презентують цю книгу, е, то ми її не презентуємо як книгу просто так. Ми її поставили на сайт університету, і кожен, хто нас слухає, може нею скористатися, зайшовши на сайт Національного університету оборони України.
Власне, пане Валерію, дивіться, там вислови деяких російських керівників, зокрема Володимира Путіна, просто вражають своєю абсурдністю. Наведу одну із них. Свого часу він заявив, що перемога Радянського Союзу над фашистською Німеччиною вдалася лише за рахунок людських і індустріальних ресурсів Російської Федерації. А якщо зачепити тему ленд-лізу, невже це ніяк не допомагало і лише за рахунок того, що вироблялося саме в географії Росії, от перемога і була? Як би ви прокоментували оці слова Путіна?
Ну, президент Російської Федерації багато чого заявляє абсурдного. І е, ленд-ліз – це таке питання, яке е, має... Ленд-ліз мав дуже велике значення для досягнення перемоги. Той потенціал економічний, е, фінансовий, матеріальний, який надали Сполучені Штати Америки, в тому числі в операціях на території України, він має надзвичайно важливе значення. Що казати? Наприклад, на сімдесят відсотків потреби в автомобільному транспорті були покриті ленд-лізом.
І це не страшні радянські машини, а студебекери, ну, це і віліси, військові джипи.
Це студебекери. Мені довелося працювати з документами, з реальними бойовими документами по Корсунь-Шевченківській операції. І там е, могли тільки студебекери в окремих моментах пройти до військ, довести матеріальні ресурси. А в багатьох випадках просто нічого не могло йти. І люди від села до села несли на плечах снаряди, патрони.
А от яка, на вашу думку, мета от, е, перебрати, ну, перебрати історичну правду, перебрехати її, так, а пізніше видати ще й федеральний закон, що якісь там хахли фальсифіцирують нашу історію. От яка кінцева мета? Приховати правду Другої світової?
Мета, я думаю, зрозуміла кожному. Мета – це імперські замашки, імперські традиції сьогоднішнього керівництва Росії. Це е, на історичних міфах е, створити нові підходи до формування бойового духу своїх військ.
Ну, тобто мобілізація, скажімо так, так?
Е, так, це мета та, яка була у Гітлера. Та мета сьогодні і у керівництва Російської Федерації.
Давайте ми зараз до нашої розмови ще підключимо ще одного вашого колегу по цеху історичному, це старший науковий співробітник Інституту історії України Іван Дерейко, він на зв'язку з нашою студією. Пане Іване, доброго дня.
Пане Іване, чи ви нас чуєте?
Доброго дня.
Так. От, дивіться, ми, дуже цікавий момент. Е, сьогодні Патрушев, а він в Російській Федерації відповідає за оборонку в, е, і, відповідно, в Государственній Думі, він нічого іншого не сказав, а підтвердив слова е, пана Валерія Грицюка про те, він каже, що зараз підіймає голову і возобновляється фашизм в Прибалтиці і на Україні. І ось хотілося б вас, як історика, запитати, коли нас називають, нас, українців, називають фашистами, ссилаючись на певні підрозділи колаборантів, чи можете ви, як історик, розказати нам, а скільки росіян воювало на боці вермахту в, в гітлерівській армії окупа, окупаційній, і чому російські історики не говорять про це?
Ну, по-перше, дуже зрозуміло, для чого замовчується ця тема в Російській Федерації. Тобто вони видумали собі один міф, власне, непорушного цього російського народу, який несе всім правду і так далі, і, відповідно, просто відсікають усе, що цьому міфу суперечить. От, а об'єктивна реальність в даному випадку, саме в розрізі Другої світової війни, якою так люблять спекулювати зараз в Росії, вона, власне, прямо підтверджує те, що о, наректи фашистами просто по цифрових даних, перш за все треба, ну, не треба, звичайно, але підстави є говорити про це стосовно росіян. Тобто, причому під час Другої світової війни лише незначні території Російської Федерації були окуповані, але з, за різними даними від одного мільйону двохсот тисяч до максимум одного мільйону семисот тисяч, приблизно половина колабораціоністів, які долучилися зі зброєю в руках до німецьких збройних сил, були росіянами, саме етнічними, походили з Російської Федерації або записалися росіянами при вступі. Тобто тут щодо терміну фашист, власне, в Україні під час Другої світової війни не було організацій, які називали себе фашистами. В Росії таких організацій, або не в Росії, а поза Росією, але сформованих з росіян, кілька організацій налічувалося, які прямо називали себе фашистськими, які симпатизували там італійському фашизму або німецькому нацизму, і з ідейних мотивів долучалися до їхньої боротьби проти Радянського Союзу. Тобто про масштаб, власне, колабораціонізму ми можемо говорити, виходячи хоча б з того, що на боці німецької армії, на боці різних формувань німецької армії воювало цілих три структури, які самі себе називали арміями. Тобто Російська визвольна армія, Російська національна армія, Російська визвольна народна армія.
Всі вони з тих чи інших мотивів, власне, долучалися, і вони, по суті, здійснювали окупацію своїх теренів, вони боролися з партизанами інших народів, які були окуповані нацистською Німеччиною. Тобто, якщо виходячи просто з оцього факту, з е, цифр, тобто російські історики зараз називають е, до ну, мінімум чотириста тисяч росіян, які воювали на боці е, нацистської Німеччини. І максимальна цифра, вона не знає меж, тобто вона до сімсот, вісімсот називають, і навіть мільйон росіян. Тобто там є е, фактичні причини, чому так відбувалося. Е, тобто
Зрозуміло. Пане Іване, просто у нас небагато часу, але, власне, дякую за оцю історичну довідку. Це Іван Дерейко нам якраз говорив. Отже, от ви хочете, власне, прокоментувати. Нас називають фашистами, а в самі, самі створили тільки три армії, я вже не говорю про казачі і другі підрозділи ес ес.
Я хочу, якраз про козачі я хотів сказати.
Так, скажіть.
Це абсолютна випадковість, що в нас співпали думки. Ми говорили про мільйони, і Іван Дерейко говорив про мільйони. Я про мільйони українців, які віддали життя. Від трьох з половиною мільйонів до чотирьох загинуло на фронтах Другої світової війни. сто тисяч, двісті тисяч, триста. Сьогодні встановити ніхто не може, наскільки багато.
Угу.
А часом, часто війна – це доля конкретної людини, конкретної частини, конкретного підрозділу. І говорить, розмовляючи про казачі формування російські, я був просто вражений. Мені довелося працювати з архівними документами п'ятого гвардійського Донського казачого кавалерійського корпусу, який очолював генерал-майор Селіванов. До речі, корпус в складі...
Вони на боці ес ес були, так?
Ні, п'ятий гвардійський Донської казачий радянських військ.
Власне, чи як? Чи...
Так от, мені довелося працювати з документом, де, по іронії судьби, п'ятий, кавалеристи п'ятого гвардійського Донського, Донського казачого корпуса Селіванова зійшлися в сабельній рубці під, під населеним пунктом Вільшани Черкаської області з п'ятим кавалерійським полком імені Шкуро.
А, а... Угу.
І там просто жах, коли дончаки з дончаками.
Тобто козаки на боці е, Гітлера з козаками на, на, на радянському боці.
Німців, да, донські казаки на боці німців з донськими казаками на, на радянській стороні.
Оце вам ілюстрація до «свій на свого не здійме руку». А скажіть, будь ласка, от ви взяли з собою матеріали, книжки, чи на цю тему ви не підготували якоїсь такої книги, посібника для того, щоб люди і цей момент, власне, про участь росіян в цих німецьких утвореннях могли змогу почитати? Можливо, заплануєте таку, таке видання?
Ви, ви знаєте, ми будемо продовжувати роботу, звичайно, але в цій книзі «Стратегічні фронтові операції» про те, що я розповідав, якраз йдеться з посиланням на архівні документи.
Угу. Дивіться, тобто ви,
І з нею можна познайомитись на нашому сайті.
на вашому сайті можна читати.
Ми відкриті.
Угу.
Да?
Ми відкриті.
Дивіться, ви, я хотів ще один момент е, сказати. В нас, коли починається оця м, ідеологічна е, істерія, а вона легко заходить на наш простір через російські засоби масової інформації довкола дев'ятого травня. Просто можете історичну довідку нам дати? Бо, ми, ну, скажімо так, один з моїх дідів фронтовик казав, що до певного періоду ніколи не святкували дев'яте травня, тому що для фронтовиків якогось відчуття свята не було. Від якого моменту і під яким соусом раптом почали робити такі гучне святкування, власне, не спогади про війну, не віддання шани загиблим, а, власне, святкування.
Як у всьому світі.
Так.
Там видають шану, а в Росії таке свято просто із цього роблять.
Mm. От коли це почалося? З якого року?
Це почалося, по-перше, в сорок п'ятому році був парад перемоги. Всі ми це знаємо. Він був не дев'ятого травня, він був значно пізніше. І цей парад відбувся. Ми помним, знаємо. А мій рідний дідусь був учасником параду перемоги на Червоній площі.
Mm.
Українець, який, до речі, до глибокої старості, як переповідали мої батьки, дуже негативно відносився до Сталіна, на відміну від багатьох інших ветеранів. Потім про святкування перемоги забули на деякий час. І е, ці е, свята відновилися в п'ятдесятих роках, а з шістдесятих років вони стали дійсно гучними. З сімдесятих набули феєричного такого значення і проведення.
А чому?
Це ідеологічна машина, тому що е, перемога у тій війні, вона е, слугувала цементуючим е, сегментом для утримання країн, які входили в Радянський Союз.
Території народів, так? Да?
Да, території народів для Радянської імперії, для збереження Радянської імперії. Спільність дій, спільний ворог, спільна перемога. Саме на цьому будувалася ідеологічна система радянського часу.
Дивіться, ми точно знаємо, що ну, не менше ніж вісімдесят шість відсотків росіян, власне, є, підтримують оцю ідеологему Великої Побєди у русского міра Путіна. Тобто це показують соціологи. А що би сталося з ними, якщо б вони реально могли, отак же вільно, як ви історики, або так само, як ми, наприклад, подивитися на Другу світову іншими очима? Давайте так, от дивимося, вересень тридцять дев'ятого року, аж по червень сорок першого року. Є дві союзні армії. Гітлер і Сталін, дві армії, Вермахт і Червона армія разом в, окуповують території, ну, наприклад, окуповують Польщу.
Проводять спільні паради. Так, от ми зараз маємо можливість навіть ці архівні відео подивитися. Це Брестський, було ще декілька інших парадів, коли спільно німецькі і російські війська, це був парад перемоги, до речі, перший парад перемоги, бо вони перемогли Польщу. Я вже не говорю про Балтійські держави, перед тим була ще фінська війна, була Західна Україна, Бесарабія, Західна Білорусь, було рішення Ліги націй про виключення С С С Р як країни-агресора з Ліги націй, це прообраз О О Н. От якщо б росіяни реально, оці вісімдесят шість відсотків, побачили, що з шести років війни, два роки Сталін і Гітлер були союзниками, у них би щось змінилося в голові чи ні?
А ви думаєте, росіяни цього не бачать? Вони бачать і пишуть про це, але я знаю російських авторів, які сьогодні змушені покинути батьківщину свою, Росію, через це, що кажуть.
Через це.
А більшість знає про це, але робить вигляд, що нічого не бачить. Друга світова війна почалася першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. А вже на початку серпня тридцять дев'ятого року, за місяць до початку війни, призупинились заняття в військових академіях Радянського Союзу, і, зокрема в Академії Генерального штабу, і слухачі були направлені на доукомплектування органів військового управління в Київ, в Мінськ, де Київський особливий військовий округ утворював Український фронт. Була спланована наступальна операція, і це все було зроблено завчасно, ще до раптового, якби в кавичках, початку Другої світової війни.
Дякую за розповідь, за уточнення. Валерій Грицюк, історик, начальник гуманітарного інституту Національного університету оборони України. Дякую вам.
Дякую.